Ми дзичим жужу серед трав, хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Перше слово Манюні. Автор сценарію Бріджит Херст.
Ого!
Ось так. Новий коктейль Вінса – великий ягідний вибух. <laughs> Уперед, пийте.
О!
А скажіть мені, що хоче Манюня?
Манюня не вміє розмовляти.
Вона булькає або сміється, або кричить.
Я пам'ятаю, як ви двоє розмовляли в її віці.
Упевнена, що вона заговорить, як буде готова. Так, Манюня?
Ого. А яке було моє перше слово?
І моє.
Твоє перше слово, Рубі, матуся. А твоє перше слово, Баз, було?
Футбол.
<laughs> Ні, не зовсім так. Татусь.
Мабуть, вона ніколи не заговорить.
Може, їй потрібна допомога?
Я б точно міг навчити її казати «бас».
Ні, спочатку вона скаже моє ім'я.
Ви не змусите її розмовляти, тому що всьому свій час. І Манюня все зробить тоді, коли їй треба. Так, Манюня. <laughs> Я йду, а він догляне за вами, поки я купуватиму продукти. Бувайте.
Матусю, давай ми доглянемо за нею.
Так, ми будемо чудово доглядати.
Ну, добре. Я ненадовго. Бувайте.
Скажи «бас», Манюня.
Кажи Рубі.
Бас.
Рубі, твоя старша сестра.
Бас, скажи бас, твій старший брат, бас.
Рубі, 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 Рубі.
Що ви тут робите?
Ми вчимо Манюню її першому слову.
Але щось не дуже виходить.
А ви пробували дитячі слова?
Тобто які?
Ну, щось на кшталт гу-гу і га-га.
О!
Довірте це мені.
<laughs>
Кажи
Привіт, привіт. О, Манюня застудилася?
Ні, вона не хоче говорити.
Не хоче? Дайте но я спробую. Ку-ку. Скажи ку-ку, Манюня. Скажи ку-ку. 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 Ку-ку.
Вона ніколи не заговорить. Ходімо на гойдалки, Барнабі.
А, вітаю всіх. Іду з прогулянки.
Ми вчимо Манюню говорити, лікарю Жук.
Так. Точна і конкретна наука про перші слова стверджує, що для цього потрібна правильна і чітка артикуляція. Ось і все.
Перепрошую.
Ви маєте розмовляти дуже-дуже чітко. Зараз я вам покажу. Добрий день, як ся маєш? Як почуваєшся? Хочеш чашечку чаю? О, гаразд. Вона хоч і не вміє розмовляти, але чудово чує.
Вітаю усіх. Скажіть, що ви тут робите?
Добрий день, пані Сонечко. Як навчити Манюню розмовляти?
А заспівайте пісеньку.
О, пісню.
Оце так ідея. Точно, пісня.
Справді дуже розумно.
Так.
Манюню, сьогодні ти щось нам скажеш, поговори з нами, що ти нам розкажеш.
Розмовляти гарно навчитись нескладно. Твоє перше слово ми почуємо добре.
Дуже, дуже весело промовити слово.
М'яч.
Чашка.
Сонце.
Манюню, сьогодні ти щось нам скажеш, поговори з нами, що ти нам розкажеш. О, це погано. Вона не хоче розмовляти.
І ми ж так старалися. Точно.
Може, це через нашу пісню?
Мабуть, що так. Точно. Усім до побачення.
Так, мені треба перевіряти домашнє завдання. Бувайте.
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 Привіт. Все гаразд?
Так, матусю.
Добре, ходімо додому, бо Манюні вже давно час спати. Отак, Манюня, який довгий день. Зараз підемо купатися перед сном.
Ми спробували усе.
Матуся права. Заговорить, коли буде готова.
На добраніч, Манюня. На добраніч. О! Чудово, Манюня. На добраніч.